Правоохоронці розслідували жорстоке вбивство диких кабанів на Тернопільщині. Згодом суд виніс рішення. Деталі у сюжеті. Зборівський районний суд виніс вирок трьом працівникам агрофірми за жорстоке знущання з диких тварин на полі Залозецької громади. Відповідне рішення опублікували на сайті Єдиного державного реєстру судових рішень. Згідно із Кримінальним кодексом України, такі дії караються відповідно до статті двісті двадцять дев'ятої «Жорстоке поводження з тваринами». Однак замість восьми років ув'язнення чоловіків засудили до умовного покарання терміном на рік, а також зобов'язали сплатити триста дев'ятнадцять тисяч гривень збитків держпідприємству «Ліси України». Невідомо, якими принципами керувався суддя, але факт є. Суддя вирішив, що в цьому житті від всього можна відкупитися, навіть від відповідальності за насильницьку смерть тварини. Під час засідання чоловіки свою провину визнали повністю і погодилися укласти угоду про визнання винуватості. Вони попередньо вже відшкодували триста тисяч гривень за вбитого кабана в державне підприємство «Ліси України». Суддя Зборівського районного суду Валерій Снігурський врахував щире каяття обвинувачених, відшкодовані збитки, а також те, що в кожного чоловіка є по двоє дітей. Але чи правильно вчинив суддя? Пишіть у коментарях. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.